Старт.
Тут таке сталося. Ми були в кароці від того, що весь інтернет зламався. Ну, майже весь, майже всі комп'ютери інфіковані. Коротше, зомбі-апокаліпсис міг наступити по всьому світі, але не наступив. І давайте по порядочку. Коротше, в дистриб'ютивах Linux і Unix є така утиліта, яка називається XZ. Це декілька утиліт, які займаються компресією, і вони використовуються майже всюди. І це open source. Ну, він так open source, тому що повністю розробка відбувається в одній компанії, а потім вони викатували всі сорси. Але цього не сталося, і вся ця історія просто якийсь неймовірний детектив. Коротше, ви розумієте, якщо забратися в тулу XZ, то можна отримати доступ майже до всіх комп'ютерів, до всіх серверів в світі. Ну, ті, хто бігають на Linux, Unix дистрибутивах. Так от, тут на GitHub з'явився тип, якого звали GAT75. І в 2021 році він почав щось там собі комітити. І він комітив тут, комітив там, і знайшов цю утиліту XZ, і зробив там перший коміт. Зразу ж після цього з'явилось декілька ботів, які почали наганяти на Ласа Коліна. Це оригінальний мейнтейнер цієї утиліти XZ. І вони почали наганяти, що довго pull request рев'юються, мало утиліт, баги не фіксуються, давай, коротше, нових людей, бо прям треба. І за того, що GAT75 був такий активний, його взяли як, от не то, що йому навіть гроші за це не платили, це open source, його взяли як розробника цієї утиліти XZ, і він почав туди комітити всякі. При цьому GAT, якщо подивитися, він там і домовлявся, що всякі security чеки відмінили, він там робив кілька комітів таких досить спірних, він додавав якісь файли. Але якось це все проворонили, ну, тому що це от розроблялось в тій компанії, але потім викидали, що цей от реліз в open source. Коротше, все йшло своїм чередом, аж допоки розробник з Microsoft Андре Фрьонд, він собі щось ганяв і тут побачив, що утиліта XZ почала використовувати трошки більше CPU сайклів. І при цьому там одна тула, яка генерила трейси, почала видавати якісь помилки. Андрес зацікавився і випадково побачив, що в XZ з'явився бекдор з версії 5.6 і 5.6.1. І цей бекдор дозволяє через деякі команди, які були заховані, тому що цей GAT розробляв ці всі коміти потрошечку, і в кожного з тих комітів були куски того бекдору. Але якщо це все разом об'єднати, то за допомогою утиліти XZ можна хакнути SSH і виконати на сервері любу команду під правами адміна. Ага, от прям це не те, що бекдор, це такий складний з кучі речей бекдоріще. Він про це заявив, зразу, коротше, закрили ту утиліту, почали розбиратися, і стало зрозуміло, що сам бекдорер, цей GAT75, про якого майже нічого не відомо, він цілився на те, щоб попасти в дистриб'ютиви Debian і Red Hat. Це найпопулярніші дистриб'ютиви, які використовуються для серверів. Але не сталося, не дійшло. І все тому, що Андре Фронт побачив це. Це було частково випадково, частково його красноглазія нас всіх спасло від того, що величезна кількість серверів зараз не зламані і не мають цього бекдору. Тому, котусіки, не всі супергерої носять плащі. В деяких з них просто червоні очі, і це не від трави. Може, і від трави, але бляха, і поки вони бекдори знаходять, най роблять, що хочуть.
Суб'єктивні новини.
Вау.
Суб'єктивні новини.
Далі в нас новини про, звичайно, про штучний інтелект, тому що в цьому світі, крім штучного інтелекту і напівпровідників, бляха, вообще ні про що не говорять. Але ви можете стати до штучного інтелекту ближче. От, до прикладу, в ChatGPT тепер можна використовувати безкоштовну його версію, звісно, навіть без емейлу. Заходите і використовуєте. Самі OpenAI сказали, що в цій версії є величезна кількість захистів і не можна говорити про багато всяких речей. Цієї версії немає доступу до інтернету, тобто ви не зможете попросити або зможете, якщо ви газлайтер, я не знаю. Я впевнений, що можна загазлайтити. Але фішка в тому, що ця версія ChatGPT не зможе доступатися до інтернету, не зможе шукати інформацію, ну і робити оцю свою темну LLM-магію. Але да, тепер ви можете просто піти за лінком і використовувати ChatGPT, ніби у вас є друг. Я так і використовую. Ну а що? Друзі за $20 в місяць. Ну непогане капіталовкладення, правда? А знаєте, хто випустив ще один paper про штучний інтелект? Компанія Apple випустила, мені здається, третю дослідницьку роботу про штучний інтелект, де представила свою модель ReALM. І кажуть, що ReALM буде краще, ніж GPT4. Чому? Тому що вона розуміє причини. І вони будуть використовувати ReALM в iOS 18, а також в своїй новій операційній системі, яка буде macOS і назва якогось дуже красивого місця в Каліфорнії. ReALM крута тим, що вона розуміє контекст, розуміє бекграунд, розуміє, що зараз запущено. І це, скоріш за все, буде дуже ефективно для Siri. Як кажуть самі розробники, зараз ви не можете використати Siri для того, щоб сказати: "Ей, Siri, пошукай мені найближчу аптеку", а після цього попросити Siri: "Siri, подзвони в аптеку на такій-то вулиці". Бо Siri вроді як не розуміє, в якому контексті її питають, і таке інше. Але зараз Siri буде це розуміти. Тобто ви зможете пошукати і аптеку, і сказати: "Подзвони, будь ласка, в аптеку, яка знаходиться найближче до мене". Або, я не знаю, зроби скріншот і таке інше. Тобто Siri наразі буде ставати кращим помічником, і ви разом з Siri зможете робити не тільки такі одиничні запроси, а й вести цілий от як з агентом. Наскільки це буде корисно, бо, блін, ну я Siri не використовую, в мене був Google Home, і я його тоді використовував, і то в цілому для того, щоб знати погоду і виключити лампочки, але Siri як помічник, ну, я насправді бачив, що багато людей просто її реально використовує. Чи зможна вести з нею задушевні бесіди, і я хз. Але якщо можна буде, ну, можливо, стану використовувати. Я ж вам в минулій новині казав, друзі, за $20, а тут, бляха, майже безкоштовно.
Нові проблеми компаній з розробки штучного інтелекту. Інтернет замалий. Так, вам не почулося. Їм не вистачає даних. І при цьому вони кажуть, що не вистачає якісних даних. Та, як ми всі розуміємо, для того, щоб тренувати штучний інтелект, їм потрібна велика кількість інформації. І от весь притомний інтернет вже використаний, скормлений тим нещасним математичним моделям штучного інтелекту, які зараз підтримують бесіду з нами. Але треба більше. Мені було сьогодні років, коли я знав, що є правило масштабування шиншили. Це правило, яке розказує, скільки даних потрібно для того, щоб розвивати кожну версію в різного роду трансформерів або, ну, по-простому, LLM-моделей. Як кажуть самі розробники в OpenAI, зараз GPT4 була натренована на 12 трильйонах токенів. Для того, щоб досягнути версію 5, для того, щоб в неї був також такий прорив, як був між версією 3 і 4, треба вже 60 трильйонів токенів. Звідки це взяти, хрен його знає, ніхто не знає, тому що зараз компанії, в яких постять, аля там Reddit, Meta, Католицька церква, вони заборонили дані до своїх даних і до того, що створюють їх користувачі. І продають, да, уявляєте, ми пишемо пости, а вони, сука, це продають. Не тільки нам рекламу показують, а й продають це штучному інтелекту. Але і цього замало. І зараз ці всі компанії шукають, а де ж знайти ще даних, які будуть, ну, нормальні. Тому що, знову ж таки, дані соціальних мереж – це велика кількість даних людей, які не дуже відрізняються інтелектом. Тому що більшість контенту, який створений в соціальних мережах, це тупорилість, причому по всьому світі. Тому, якщо хтось думає, що тільки наш сегмент інтернету робить якусь херову інформацію, ні, ми це робимо по всьому світу. З однієї сторони, це приємно, <laughs> що не тільки ми такі, а з іншої сторони, блін, сумно, що світ такий. А ви самі знаєте, якщо штучний інтелект годувати гівном, він буде створювати гівно, бо так працює штучний інтелект. Тому нормальних даних в інтернеті недостатньо, щоб створити штучний інтелект, який всіх нас переможе.
Суб'єктивні новини.
Ну, представляю вам класику для походів в офіс, а також для того, щоб робити ці чудові відео. Тому не скупись на лайк, покажи цю нову чудову сорочку більшій кількості людей. Тобі не важко, мені приємно. Інша проблема компанії з розробки штучного інтелекту – це електроенергія. Як ми вже багато разів з вами говорили, це те, що в майбутньому люди будуть битися не за нафту, не за газ, а за комп'ютерні чіпи і електроенергію. Якщо ви подивитесь любий подкаст з любим CEO оцих от компаній, з тим ж самим Семом Альтманом, вони всі кажуть, що бляха, ну по-перше, штучний інтелект тренувати звіздець як дорого, а по-друге, звіздець електроенергії треба. І хто б там не казав про те, що Renewable Energy буде працювати, ніфіга. Всі очікують, що в майбутньому наступний поштовх розробки штучного інтелекту В нас відбудуться, коли нарешті зроблять контрольований ядерний синтез, але не зараз. Але не зараз, кажуть, що від цього нас відділяють роки і роки. Тому Сполучені Штати Америки, державні органи і так далі розмовляють з технологічними компаніями для того, щоб вони могли будувати собі невеличкі ядерні реактори в своїх дата-центрах. І вам не почулося: невеличкі ядерні реактори посеред дата-центра для того, щоб кормити штучний інтелект електроенергією, яка йому так потрібна для того, щоб розвиватися. При цьому там велика кількість питань, то треба ж той уран, він якось там розпадається, ці продукти розпаду, вони якось там ядовиті, і то треба і екологія, і штучний інтелект, і електроенергія, і гроші, і то все разом. Коротше, вирішують. Тому будемо готуватися до того, що якщо ви живете біля дата-центру якогось, ви, значить, живете біля ядерної електростанції. Я вам казав, що це чудовий світ, ні? Я от буду повторювати це дуже багато разів. Ну і знову ж таки, новини штучного інтелекту, тому що в світі нічого не відбувається. Компанія Microsoft і компанія OpenAI планують збудувати найбільший дата-центр. Вгадайте, для чого? Правильно, для штучного інтелекту. Для того, щоб там побудувати суперкомп'ютер, який називають Stargate. Це буде найкрутіший суперкомп'ютер, який людство мало. І знаєте, скільки то коштує? 100 мільярдів доларів. Так, 100 мільярдів доларів для того, щоб побудувати дата-центр для Stargate. Якщо так, щоб для порівняння, щоб ви розуміли, звичайний дата-центр середнього розміру коштує близько 1 мільярда, а це 100 мільярдів доларів ми вкладаємо, щоб збудувати штучний інтелект, який буде називатися Stargate, для того, щоб що? <laughs> Людоньки, щоб що? Знаєте, в нас була релігія, і раніше люди в хрестові походи ходили, щоб довести, що наш Бог єдин і тільки ми знаємо правильно. То зараз технологічні компанії такі, для того, щоб довести, що їх штучний інтелект самий розумний. Ніби батьки в початковій школі, які стараються довести, що їх синочка самий умний. Але 100 мільярдів доларів для того, щоб збудувати будиночок для штучного інтелекту. Боже, як це мило. Ну, ми вже з вами поговорили про те, що недостатня кількість інформації, те, що недостатня кількість електроенергії, те, що недостатня кількість грошей. Така от в компанії Meta проблема. В них хантять їх leadership по розробці того нещасного штучного інтелекту. Та-да, якщо ти сидиш і шукаєш роботу, і чекаєш на те, що робота знайдеться, або HR той тобі напише вже півроку, знай, в розробників штучного інтелекту проблем з роботою немає. В них настільки немає проблем з роботою, що, як кажуть чутки, якщо компанія Meta зацікавлена в якомусь розробнику або менеджеру по розробці штучного інтелекту, то Марк Цукерберг самостійно дзвонить їм для того, щоб вони прийняли офер. Я пам'ятаю, дуже гордився, що CEO Патреона Мені дзвонив для того, щоб я до них пішов, але Patreon – Meta! Patreon – Meta. Але і навіть це не рятує від того, що їх переханчують. Їх переханчують в інші компанії, їх переханчують в інші маленькі стартапи. Якщо це зараз стартап з штучним інтелектом, ти приходиш, на тебе просто викидають грузовик грошей, і ти можеш наймати найкращі таланти. А найкращими зараз вважаються розробники штучного інтелекту. Ребята, я вам дуже по-доброму заздрю.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо вам про новини, які відбуваються в мирній частині цього світу, не можна забувати, що і далі відбувається повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Тому віримо в ЗСУ, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, ми тут все ще дозбируємо на ці нещасні батареї для дронів для 78-го полку. Дуже потрібний збір для того, щоб хлопці бачили більше і зберігали своє життя.
Підтримайте цей збір, поможіть нам придбати дані батареї, ми будемо ефективно нищити.
Допоможи нам допомогти нашим захисникам захищати нас. Дякую. Ну все, годі про штучний інтелект. Давайте про роботів. Тут аеропорт Аляски буде використовувати роботів. Роботів а-ля оцей спот від Boston Dynamics, але називається Аврора. І Аврора коштує 70 тисяч доларів. І знаєте для чого? Щоби робот Аврора ходив навколо цього аеропорта і відлякував диких тварин. Да, тому що дикі тварини на Алясці, вони не дуже шугані, і вони дуже часто можуть заходити там в аеропорт, і їх збивають машини, літаки і так далі. І от для того, щоб відлякувати цих тварин, будуть використовувати роботизованих тварин. Вони будуть бігати, гарчати на них і, коротше, дивитися, щоб ніяка тварина не зайшла за периметр аеропорта. Коли запитали, а чо, бляха, так дорого, директор аеропорта сказав: ну дивіться, якщо ми раніше використовували звичайних собак, але їх треба кормити, мити і таке інше. А Аврору не треба, вона пішла, погавкала, сіла, зарядилась і далі пішла гавкати. А ще й дані нам передає, а ми ж знаємо, що дані зараз золото інтернету. Тому як я вже казав, в цьому прекрасному світі роботизовані собаки відганяють органічних собак для того, щоб їх не збили технологічні літаки. Уявіть собі це почути 20 років назад. Трошечки з біотехнологій. Тут, ви знаєте, в минулому році в Сполучених Штатах Америки була криза яєць. І це не значить, що хтось не може сказати, що вони думають, не може сказати, що таке жінка і так далі. Ні, ця криза продовжується. Криза яєць була в тому, що тепер в магазинах яйця були дорожчі, ніж зазвичай.
Да, яйця по 62 гривні, повний капець.
А в якийсь момент їх вообще не було, бо курки там почали вмирати від якоїсь епідемії, чи просто перестали нестись, я вже деталі не знаю. Але ця криза призвела до того, що з'явилась велика кількість стартапів, які роблять те, що розробляють яєчний білок Без яєць. І от стартап Onega Bio нещодавно отримав 40 мільйонів інвестицій для того, щоб розробляти яєчний білок. Яєчний білок, який вони називають біоалбумен, і, як вони кажуть, він майже не відрізняється від звичайного яєчного білка, який ми отримуємо від курки, яка знесла це яйце. І знаєте, як вони його роблять? Коротше, в них є такий гриб, і він займається ферментацією всього. В них є такі от, коротше, банки, балони на 125 тисяч літрів. І от з кожного літра вони можуть робити 120 грам білка. Я не розумію, за який це час, але от вони таким чином роблять. І це продукт ферментації цього гриба. Я невеликий знаток грибів, я користувач. Я не знаю досконального біопроцесу ферментації, але мені чомусь смішно і виглядає так, що яєчний білок ми будемо видобувати від какашок гриба. Тому що я дуже впевнений, що камбуча – це продукт пердіжа гриба, а це будуть какашки гриба, і ми вважаємо, що це яєчний білок. Але при цьому це досить прогресивна технологія, і мені здається, це набагато круче, ніж робити ці величезні ферми курок, в яких не самі найкращі умови для того, щоб вони просто несли ці яйця. З іншої сторони, яйця – це ж, по суті, місячні курок. А яка різниця між місячними курок і какашками грибів? Що, блін, з однієї сторони, та ви почули мою експертну думку про те, як працює біологія грибів і курок. При цьому самі розробники кажуть, що вони досягли тої межі, коли вони можуть робити цей штучний, не штучний протеїн, цей яєчний білок по такій самій ціні, як і яйця, в яких оцей яєчний білок є. Тому дуже хочеться вірити, що ця технологія отримає майбутнє, і ми побачимо яєчний білок з какашок грибів. Ну і на закінчення штучним інтелектом. В Нью-Йорку в минулому році запустився CityBot. CityBot – це такий чат-бот, який був на порталі міста, і жителі Нью-Йорка могли до нього звернутися зі своїми якимись питаннями, проблемами і вообще поговорити по душам.
All right, that'll be the next question. How do I start a restaurant in New York City?
Знаєте, не ходити в ЖЕК, а запитатись в нього. Так от, цей засранець мало того, що постійно дає різні відповіді, так ще й бреше і каже людям порушувати закон. Не те, щоб ми цього не очікували, кожен користувач генеративного штучного інтелекту розуміє, що в якийсь момент він спиздить, але якщо вже державні органи починають це використовувати, і це вроді як меседж від державних органів, і він якби призиває порушувати закон, то, знаєте, це вже якісь дзвіночки, що не всюди можна використовувати чат-ботів. Можливо, все-таки шкіряний мішок трошечки краще, тому що якщо він це скаже, його хоч в тюрму можна посадити. А що ви зробите штучному інтелекту? Його навіть нікуди не посадиш, не познущаєшся, нічого, коротше, з ним не зробиш. Тому да, шкіряні мішки, десь ми все ж таки ведемо.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок. Може, залишайте свій якийсь коментар, ставайте спонсором на Ютубі або на Патреоні. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.